Привіт! Школа тренерської майстерності вітає вас! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про валізу тренера. Тренерська валіза, з чого вона складається? Я вам пропоную сьогодні познайомитися з бюджетним варіантом тренерської валізи. А саме, я використовую маркер з косим зрізом чотири кольори. Ну, ми далі йдемо, да? До тренерської валізи входить малярний скотч. Він буває вузенького формату, буває ширше, але я використовую з великою кількістю метрів. До тренерської валізи також використовую як бюджетний формат папір. Це може бути блокнот фліпчарта, він може бути десять аркушів або тридцять аркушів. Найбюджетний варіант, коли ми маємо в своїй роботі бюджетний формат тренерської валізи, це папір офісний форматом а чотири білого кольору. До бюджетного формату і тренерської валізи я використовую пастельні кольори або є колір, називається неон. Я, як завжди, беру мікс аркушів і мені вистачає цієї пачки надовго. До тренерської валізи я ще використовую папір з шаровим покриттям клею, або його ще називають стікери. Я використовую обов'язково різних кольорів і різної форми, або різних кольорів однієї форми. Або використовую, наприклад, в такому випадку телефон, або є лист, або яблуко. Різні форми і різних кольорів. Дуже важливий секрет, як користуватися стікерами. Деякі відривають їх просто так і чіпляють, і тоді хвостики загортаються. А якщо ми з вами візьмемо від краю і зліва направо дуже обережно розміщуємо, і тоді він більш ровніше розміщується на папері, і ці кінцівочки, вони не загортаються, і вони в іншому вигляді використовуються. В бюджетному форматі тренерської валізи дуже зручно використовувати білий папір. Або, якщо він з одного боку використаний, а з іншого білий, його теж дуже зручно використовувати. І об'єднуємо їх за допомогою малярного скотчу в більш інший формат. Тоді він виглядає як єдиний плакат першого формату. Його можна зручно використовувати для роботи в малих групах. Так само можна використовувати і кольоровий папір.
Дуже зручно використовувати кольоровий папір А чотири для структурованої роботи в малих групах або загальної роботи. Як приклад, ви бачите, що є різні розділи будь-якого тренінгу. Наприклад, що таке тренінг? І фіксуємо відповіді. Що таке очікування, хто такий тренер, правила роботи тренера і правила роботи групи. Це дуже яскраво показує структурованість і можливо об'єднувати по визначеннях, які е, здійснюються в малих групах. Звертаю увагу на маркери, які я використовую під час роботи в якості тренера. Я використовую чотири кольори: синій, зелений, чорний, червоний. Як завжди, я беру один набор маркерів для тренера і чотири або п'ять таких самих наборів для роботи в малих групах. Я використовую особисто маркер з косим зрізом. Чому? Тому що їм дуже зручно писати будь-яким шрифтом, і це дуже яскраво сприймається учасниками групи. Наприклад, він можна написати це. Або можна писати тоненько. Підписуйтесь на мій канал Школа тренерської майстерності.